Мені було важко, можливо, в перші півтора року, а потім я вже повністю звикла. Він просто не реагував на нашу розмову. Ми тоді просто забирали в нього гранати, ножі. Я вже звикла до всього. Вони бояться затягнути турнікет ефективно, того що, блядь, боляче. Я б хотіла далі продовжувати якийсь час працювати на медичній евакуації, а вже потім піти в мирне життя повністю. Доброго дня, я бойовий медик. Освіта повна середня, в мене немає медичної освіти. Я бойовий медик уже більше 3 років. В армії я вже 5-й рік. Мені було важко, можливо, в перші півтора року, а потім я вже повністю звикла, якби абстрагувалась до всіх ситуацій і для мене якісь там поранення там, чи загиблі для мене вже не викликає якоїсь складності. Якщо це не близькі друзі, то це трошки буває важко морально. Робота бойового медика на медичній евакуації заключається в супроводі пораненого на найближчий стабпункт. Нам передають поранених з кейсеваку, і ми вже їх довозимо на найближчий стабпункт суміжників. Якщо рука в евакуації приблизно 20-30 хвилин, це буває дуже рідко, ми стабілізуємо по дорозі, підключаємо венозний доступ, вливаємо розчини, активно зігріваємо, а на стабпункті вже допомагаємо разом з лікарями його стабілізовувати і далі на наступний етап евакуації. Починала в 10-й гірсько-штурмовій бригаді, починала з неофіційних медичних посад, потім я була на посаді старшого бойового медика, потім я перевелась в інтернаціональний легіон, де працювала на медичній евакуації. В легіоні мій досвід доволі широкий, тому що в легіоні в нас були повністю обладнані машини, повністю було обладнання, і наші маніпуляції розширювались до вливання крові, плазми, до повної стабілізації пораненого і передачі його на стабпункт. Було дуже багато випадків. У нас в легіоні були, зазвичай важкі пацієнти, ми їх забирали вже або без свідомості, або з травматичними ампутаціями, пневмоторакс, різні осколкові поранення. Один випадок у нас був, коли в людини був гострий стресовий розлад, і він просто не реагував на нашу розмову, на наші Контакти з ним, і він просто спіймав такий стресовий розлад, що він на стабпункт просто заповзав на четвереньках, того що в нього була стресова реакція внаслідок обстрілу, якого насправді не було. Тому бувають різні ситуації, але з такими пораненими важко працювати в цьому плані, що вони непередбачувані, і ми тоді просто забирали в нього гранати, ножі, щоб не було ніяких ситуацій таких, щоб він от нам кинув гранату в машину і все. В Легіоні рукав евакуації був 30-40 хвилин, а тут він коротший час. Нам не доводиться робити багато маніпуляцій, того що стабпункт знаходиться доволі близько, і рукав евакуації приблизно 5-7 хвилин. Я вже звикла до всього, допомагає те, що вже бачила дуже багато ситуацій, багато поранених, і немає якогось такого емоційного якору, коли ти там дивишся на кров, там тобі стає погано, тобі вже стає все одно, ти просто працюєш на автоматі і робиш свою роботу. На цьому напрямку в нас не було таких багато важких випадків. У нас був лише один важкий випадок з травматичною ампутацією, але ми його швидко довезли на стабпункт, тобто його стабілізували, йому там вливали кров одразу, реакція різна, але наша задача якнайшвидше довести його до стабілізаційного пункту, щоб з ним далі працювали лікарі. У нас було дуже багато занять, і було дуже багато занять також в Легіоні з багатьма підрозділами, бригадами, і проблема, навіть саме накладання турнікету, це те, що люди просто тупо не хочуть розуміти, вони вірять в якісь явища совкової медицини. Вони бояться затягнути турнікет ефективно, того що, блядь, боляче. Насправді це проблема дуже поширена, і в бойових умовах дуже поширена проблема, що накладають турнікет, коли він не потрібен, або коли він потрібен, накладають на якісь предмети в кишенях. Я розумію, що це, можливо, складно перевіряти, але в подальшому розвитку дій ця проблема дуже-дуже болюча, того що кінцівки втрачаються і критична кровотеча вона не зупиняється, якщо турнікет накладений неправильно. І тому ця проблема має вирішуватись постійними тренінгами, заняттями і ефективними заняттями з людьми і особовим складом, що от турнікет – це важливо і він може врятувати твою кінцівку. Насправді, коли йде перехід з військового життя в цивільне, для мене вже не складає якихось труднощів, щоб це якось звикнути чи змиритися з тим, що я вже вдома, того що вдома мене чекають рідні, вдома завжди є, вдома це вдома. Мене чекає кіт, І вдома я завжди якби стараюсь ловити дні, щоб переключитись, розслабитись, відпочити, ну, і знову з готовністю повертатись сюди. Після перемоги це доволі важке питання, але я думаю, що я буду залишатись в армії ще якийсь час, поки ситуація буде досі напруженою, будуть різні роботи, і я б хотіла далі продовжувати якийсь час працювати на медичній евакуації, а вже потім піти в мирне життя повністю. Про мирне життя я поки не задумуюсь, того що в мене немає таких планів на далеке майбутнє, тому я не знаю.